Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами обговоримо дуже важливу і дорослу тему. Навіщо людям потрібні гроші? Що таке гроші? Гроші – це засіб для здійснення обміну. Гроші обмінюють на різні товари та послуги. Ось, наприклад, вам потрібна лялька. Де її взяти? Правильно, у крамниці. Але за неї потрібно віддати певну кількість грошей. Тобто гроші обміняти на іграшку. За гроші можна придбати будь-який товар. Товар – це певні речі, які виготовлені людьми для продажу. А ще за гроші можна придбати послугу. Послуга – це робота, яка виконується для того, щоб допомогти людям у задоволенні їхніх потреб. Наприклад, це послуги лікаря, водія, перукаря, сантехніка і багато-багато інших. А скажіть мені, діти, як ви гадаєте, чи можна все придбати за гроші? Так, правильно, не все. Тож давайте ми з вами трішечки пограємо. Подумайте і скажіть, що з цього ми можемо придбати за гроші, а що ні. Так, машину, хоч вона й коштовна, ми можемо придбати, а місячне сяйво – ні. Наступна картинка. Так, сонечко ми ніяк не придбаємо ні за які гроші, а меблі можемо. Ще одна картинка, подумайте. Так, годинника ми можемо придбати за гроші, а ось дружню родину ніяк. А ось іще одна картинка. Чи можемо ми придбати вірного друга за гроші? Ні. А парасольку можемо. А скажіть, діточки, чи можна купити мамину любов? Звичайно, ні. А ось золоті черевички можемо. Молодці, дітки, ви все правильно зрозуміли. До зустрічі!